Калаш можна любити, калаш можна ненавидіти, але користуватись ним в наш час має вміти кожен. Ну що, погнали? Ось таким чином. Це було весело. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про польські калаші. Ви вже могли їх бачити у відео про розпаковку. Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці польські леопарди. Заїжджай! Але сьогодні ми познайомимось з ними поближче. Е, зараз ми знову виїхали на стрільбище. Пройшло дуже багато часу. У нас були в основному студійні відео і TikTok. До речі, хто не підписався, підписуйтесь на наш TikTok, там дуже весело. А, і зараз ми виїхали знову на стрільбище «Практика» і будемо знімати відео про польські калаші. Коли я опублікував в телеграм-каналі новину про те, що приїхали польські калаші, дуже було багато жартів і особливо порівнювали вартість а, калаша і АРки. А Р п'ятнадцять зараз дуже доступні, і тому всі писали, для чого купувати калаш, коли доступна А Р п'ятнадцять. Тож, для чого їх взагалі покупляють? Як ви знаєте, не дивлячись на те, що українська армія переозброюється, основною зброєю все ще залишається калаш. То А К сімдесят чотири а, в більшій кількості і в меншій кількості А К Еми під сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Тож, люди беруть цю зброю для того, щоб тренуватись, опановувати платформу Калашникова. Таку зброю дуже часто купують навіть як другу. І якщо ви вже є власником карабіну на базі А Р п'ятнадцять, ви можете придбати собі калаш у такому ж калібрі. У вас буде один калібр, але два види зброї. Тобто один боєприпас берете, їдете на тренування, тренуєтесь з двох карабінів і можете покращувати свої навички стрільби як з А Р п'ятнадцять, так і з калаша. Там зовсім інша ергономіка, інші маніпуляції, тому це, мабуть, основна причина, чому купують таку зброю, щоб підготуватися, щоб мати взагалі розуміння, що таке калаш і як його використовувати. На українському ринку був момент, коли калаші взагалі зникли з продажу. Їх просто розкупили, а нових не підвозили. Почалося повномасштабне вторгнення, і а, вже не могли виробники перероблювати військові калаші у цивільні. Вони були потрібні і зараз потрібні на фронті. Як же ж виглядали цивільні калаші? В них просто спилювали прилив під штик-ніж, Штифтували цілик на триста метрів і, основне, прибирали автоматичний вогонь. Основним моментом було те, що калаші не нові, а з військових складів. Тобто зрозуміло, що в них вже постріляли і вони побачили життя. Як вони зберігалися, як за ними доглядали, було незрозуміло. Тут же ми бачимо зовсім іншу картину. Це нова зброя, яка зроблена компанією Wytwórnia Broni Popiński, дабл ю бі пі. І, до речі, тут, наприклад, не заштифтований цілик на трьохстах метрах. Тобто вимоги до переробки військової зброї на цивільну не розповсюджуються.
Специальная военная операция. Покатили.
Час оновити мішеньки. Це нові мішені, які вже є в продажу, щоб зробити ваші тренування веселішими і щоб трошки додати антистрес-терапії. Їх є три варіанти. Це вже звичний мені такий Battle Belt. Тут у нас є магазини на тридцять патронів. А вони йдуть з обмежувачами, мабуть, чи ні? Давайте подивимось. Ну, взагалі мають бути обмежувачі. Так, це механікси, дуже зручні рукавички, тому що ми будемо працювати з автоматом Калашникова, а він не найергономічніша зброя у світі. Тож, коротко про моделі, з яких ми будемо сьогодні стріляти. Перше, що ми робимо, коли беремо зброю до рук, перевіряємо, що там не було патрону. Це а, польська компанія Wytwórnia Broni Popiński, якщо я правильно пам'ятаю, це польський виробник дабл ю бі пі. Це в нас калаш у калібрі сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Це в нас повнорозмірна модель. У нас є ще вкорочені моделі. Тобто це новинка, яка приїхала не так давно, для тих, хто хоче мати такий довгий калаш з косим полум'ягасником, такий, знаєте, ближчий до оригіналу, до а ка ему сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Ну і, звичайно ж, тут доступний тільки напівавтоматичний вогонь, як для всієї цивільної зброї. Але тут багато покращень, які компанія-виробник внесла, щоб зробити цю систему більш зручною. Давайте зараз розглянемо в деталях, що тут змінив виробник, що він покращив, і почнемо ми від прикладу і підемо аж до дульного зрізу. Так, приклад пластиковий, звичайна антабка, тильник у нас металевий, отвору для пеналу немає, як і його самого. Тут у нас є ластівчин хвіст, на нього можна поставити кронштейн, на який вже можна поставити коліматорний або оптичний приціл, нічого не видумуючи. Він буде приєднаний до ствольної коробки, що є досить надійним місцем кріплення. Так, далі у нас є покращений запобіжник, у нього є така спеціальна поличка, і ви зможете знімати зброю з запобіжника вказівним пальцем Взагалі не витрачаючи на це додатковий час. Тобто ви зможете зробити постріл з положення зброї на запобіжнику набагато швидше. Так, без таймера в наших відео ніяк. Я хотів би вам продемонструвати, яка буде швидкість першого пострілу з оцим покращеним запобіжником, який ви можете знімати вказівним пальцем. Досилаю патрон, ставлю на запобіжник, чекаю сигнал таймера і стріляю. І час першого пострілу зі зняттям запобіжника нуль п'ятдесят дві секунди. Ну, це дуже швидко, ви самі розумієте. Давайте спробуємо повторити. І час нуль сорок вісім. Тобто є повторюваність, можна тренуватися і робити перший постріл, знімаючи запобіжника, за пів секунди. Приїхала нова поставка ось цих запобіжників, вони є в наявності. Вони не дуже дорого коштують, посилання буде в описі. Але ви оціните це на першому ж тренуванні, на перших же стрільбах, я це гарантую. Наступним апгрейдом є важіль скидання магазину. Він збільшений, що дозволяє скидати магазин простіше. Я думаю, ви не могли не помітити ось цей блискучий затвор, який зроблений з нержавіючої сталі. Далі цілик, я вже про нього казав, що він не заштифтований, тому ви можете його вільно регулювати до восьмисот метрів, якщо захочете постріляти на таку дистанцію. Далі у нас цівка, тут у нас встановлено квадрейл, у нас є планки Пікатіні знизу, зліва, згори і справа. Сюди ви можете встановити все, що забажаєте, починаючи від коліматорного прицілу зверху до лазерних цілевказівників або ліхтариків зліва та справа. Тут вже встановлено рукоятку. О, до речі, вона алюмінієва, що мене приємно здивувало. І вона вже у вас буде з коробки в комплекті. І тут ми бачимо скошений Д Г К. Це стандартний Д Г К, який скопіювали з А К М. Автомат Калашникова модернізований. Переходимо до вкороченої моделі, яка називається Midi. Вона має довжину всього лише вісімдесят два сантиметри. А нагадаю, що найменша дозволена в Україні довжина зброї нарізної і гладкоствольної вісімдесят сантиметрів. Майже має мінімальну довжину, яка дозволена, тобто максимально компактна зброя. У всьому іншому це такий самий карабін з тими самими покращеними органами керування, лише компактніший і зручніший. Однією з великих переваг калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять є можливість використання дозвукових патронів, наприклад, ось таких Hornady Subsonic. Це експансивні кулі, які створені для того, щоб під час е, контакту з ціллю наносити їй максимальне ураження і розкриватися. І вони зроблені таким чином, що навіть на дозвуковій швидкості вони е, розкриваються. Ми постріляємо такими патронами, щоб ви могли порівняти звук із звичайними, це Sellier and Bellot, Full Metal Jacket. Ось такі звичайні патрони. Глушника в мене з собою немає. Але я думаю, що ви відчуєте різницю і зрозумієте, чому все ще багато хто любить калібр сім шістдесят два на тридцять дев'ять, особливо в США. Три постріли звичайними патронами і три постріли дозвуковими патронами. Мені здається, що навіть затвор по-іншому ходить, а, і відчувається, що тут енергетики менше. Звук набагато м'якіший, тихіший, і гільза навіть вилітає так повільно, але тим не менш ця зброя буде дуже тихою і вона добре підійде для якихось своїх конкретних задач. І наступна версія. Такий самий автомат Калашникова, але в калібрі двісті двадцять три Ремінгтон або п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. До речі, магазини від А Р п'ятнадцять сюди не підійдуть, доведеться купувати спеціальні. Хоча цей самий виробник вже анонсував те, що він зробив такий собі А К А Р, тобто карабін у форм-факторі калаша, але який буде приймати магазини від А Р п'ятнадцять. Я вважаю такий варіант досить цікавим. А як вважаєте ви? Напишіть в коментарях. В комплекті як до цього карабіну, так і до карабіну в калібрі сім шістдесят два на тридцять дев'ять йдуть ось такі магазини на десять патронів. Але якщо вам мало, ви можете придбати магазин на тридцять патронів калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять або п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Ось така ось коробочка сім шістдесят два на тридцять дев'ять е, містить собі п'ятдесят патронів. А така сама коробочка двісті двадцять третього калібру вже сто. Тому е, цей калібр, він був зроблений для того, щоб боєць в тому числі міг на собі носити більший боєзапас. Так, ну тож, з чого ми почнемо стріляти? Ну, давайте ми почнемо е, з православного сім шістдесят два на тридцять дев'ять, хоча його зараз частіше називають мракобісним сім шістдесят два на тридцять дев'ять.
Господь, Господь, Господь.
Це те, що досталося нам в спадок від ес ер ес ер. З нього і почнемо. Патрони ми використовуємо Sellier and Bellot, чеські патрони, якісні і не дуже дорогі. Заодно знову похвастаюсь своїм новим ножем від українського дизайнера Олексія Нестеренко. Це нова модель Скіф. Так, поїхали. Розпаковуємо. І ось такі патрончики сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Товстенькі, важкенькі. Тут є така зручна вертикальна рукоятка перенесення вогню. За неї зручно триматися і коли ви стріляєте, і коли просто переносите зброю.
Так, розряджаємо. Контрольний спуск напрямку мішени. Так, що вам сказати? Стріляючи зі спортивною А Р п'ятнадцять, трошки відвик від такої потужної віддачі сім шістдесят два на тридцять дев'ять. М-м, треба добряче тримати зброю. Такий потужний калібр одразу відчувається. Патрони.
Що сталося?
Тут я мав закричати «Проблема!» і дістати запасний магазин і дозарядитися. Патрони закінчилися, бо оператори сказали, що вони нічого не зняли, треба постріляти в мішені, слоумо, все інше. Ну, а мені тільки цього і треба, я можу постріляти в своє задоволення. Менше, ніж один магазин в такому не дуже швидкому темпі, цівка, ствол нагрілися, і я оцінив наявність рукоятки. Я б її собі переставив трошки ближче, мені було б зручніше, але її сама наявність – це дуже хороша фіча. А, але хочу звернути увагу стрільців, що не тримайте зброю ось таким чином, так вона дуже нестабільна. Намагайтеся її обхопити ось так, так вам буде набагато зручніше. Ну і сюди б я трошки переніс рукоятку, тому що тут все ж таки нагрівається через ствол ось ця, цей фіксатор, і тут гарячувато. Але намагайтесь тримати ось таким чином рукоятку, і вона буде набагато менше скакати. Навіть для себе зніміть вповільнене відео, коли ви стріляєте ось так, і вповільнене відео, коли ви тримаєте ось таким чином, обхоплюючи рукоятку. Давайте постріляємо з карабіна такого самого, але в калібрі два два три. Патрони двісті двадцять три Remington. Маленькі, стрункі, швидкі. Це теж Sellier and Bellot. Бюджетний чеський виробник, хоча вони дуже якісні і мені дуже подобаються. Віддача тут буде набагато приємніша. А, ну, приблизно як п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Тому це малоімпульсні патрони, тому всі військові на них і перейшли, тому що вони боєзапасу можна носити більше, віддача менша, траєкторія у нас настильніша. Ну, тобто купа переваг. В комплекті йде отакий маленький магазин на десять патронів, мабуть. А це у нас тридцятка, яку можна купити додатково. Як то? Це ти, а це той друг, про якого вона каже не хвилюватися. <laughs> Це було весело. Зброя у цьому калібрі набагато має приємнішу віддачу. двісті двадцять третій проти сім шістдесят два на тридцять дев'ять має перевагу. Те, що з нього комфортніше стріляти, набагато менша віддача. А, з плітами. До речі, часто ходять розмови про те, що дозвольте цивільним мати автоматичний вогонь, а, або як переробити зброю під автоматичний вогонь. Я зразу скажу, що це незаконно. Так робити не треба, тому що можна е, потрапити у в'язницю. І по-друге, це просто дуже дорого. Якщо ви хочете стріляти швидко, ви можете це робити і з напівавтоматичним карабіном. Це виглядати буде приблизно ось так. Продовжую розповідати про цей калаш. Тут у нас довжина ствола тридцять сантиметрів, дульна різьба М чотирнадцять ліва, така сама, як на звичайному калаші. А дульні пристрої ви можете змінювати. Головне, залишайтесь в рамках норм і не виходьте за вісімдесят сантиметрів загальної довжини. Твіст тут один вісім, тобто куля робить один повний оберт за вісім дюймів. А давайте ми перейдемо трошки внутрішньо цієї зброї. Дотримуйтесь правил безпечного поводження, особливо коли ви розбираєте зброю. Від'єднуємо магазин, перевіряємо патронник. Я роблю це два рази взагалі, або три. Робите холостий спуск і потім розбираєте. Знімаємо кришку і поїхали далі. Пружину. Так, ну тут все стандартно. Так. Затвор з нержавійки. Так, дивимось на якість обробки. Ну, ви знаєте, не ідеально, тобто видно сліди обробки, але досить непогано. Знаєте, досить пристойна якість виробництва. Важіль я підняв і тепер знімаємо газову трубку. На газовій трубці зверху ми бачимо планку Пікатіні, а зліва і справа такий собі кожух. До речі, під газовою трубкою ми бачимо номер, який вибито на стволі. Тобто удачі тим, хто буде відстрілювати зброю для Е Р З, вам доведеться знімати для цього трубку. Ну що ще вам розповісти? Калаш як калаш. Стандартна різьба, тобто можна змінити дульник на інший або взагалі поставити собі глушник.
Е, посадкове місце під приклад теж стандартне. Змінюйте, ставте собі якийсь Fab Defense або ще щось. Якщо є питання, задавайте в коментарях, а я відповім. Так, ну я зберу. Тут мене режисер просив постріляти з відкритою кришкою і знятим, е, знятою газовою трубкою, але я щось не дуже це хочу робити. Хоча, якщо ви поставите тридцять тисяч лайків цьому відео, я так вже і бути, зніму цю кришку, зніму газову трубку і спробуємо постріляти з калашем у такому от напіврозібраному вигляді. Домовились? Ще одна вправа, яку я рекомендую робити під час кожного тренування, це стрільба з лівого плеча. Перекладання і стрільба з лівого плеча. Це дуже е, корисна вправа, особливо якщо вам треба стріляти за укриття. Але будьте обережні, щоб е, рукоятка зведення, яка буде ходити, вона не вдарилась об укриття а, і не створила таким чином затримку. Або е, ще одна дуже розповсюджена помилка, коли стрілець перекладається на ліве плече, хапається десь тут і отримує по руці цією рукояткою. Тому е, звертайте увагу на ці два нюанси і тренуйтеся. Ось таким чином. І давайте ще одненьку вправу, це зміна рівнів. Коли ви стріляєте стоячи, у вас найбільший силует і найменша стабільність. Коли ви стріляєте з коліна, ви зменшуєте силует, збільшуєте стабільність. А коли стріляєте лежачи, найстабільніша позиція для стрільби і найменший силует. Тому ми змінюємо рівні і стріляємо стоячи, з коліна лежачи. Ось таким чином. Так, ось так потрохи пачка патронів підходить до свого логічного закінчення. Але сподіваюсь, що вам було так само весело дивитися це відео, як мені його знімати. Передаю привіт Ігорю Бондарю. Завжди хотів так зробити. Калаш можна любити, калаш можна ненавидіти, але користуватись ним в наш час має вміти кожен. Ну що, погнали? Що, повірили? Ми ж не в Сомалі, а в Україні. Ростік, досить мені всяку дурню казати знімати. Стріляй вгору, стріляй в шахедів, задовбав.
Дякую, що додивилися до кінця. І саме для вас, як я й обіцяв, є можливість виграти один з двох ножів Skiff Outdoor. Все, що вам потрібно для цього зробити, це залишити коментар, а ми виберемо найкращий і зв'яжемось з вами. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!